Як тільки збирався той Майдан, мені чомусь отак щось клацнуло в голові, і я зрозумів, що така початок такої тотальної біди. От зараз та війна, я кожен день спілкуюся з хлопаками і в госпіталі, і просто з тими, що повезло їм повернутися живим. І тотальне перекручування фактів, розумієш, тих людей, які загинули, і набагато більше, то ж не секрет. Чому його називають АТО, якщо то вже давним-давно війна? Повномасштабна відкрита війна. Лінія фронту більше, ніж 500 кілометрів довжини. Розумієш?
Я до того веду, що політики завжди зроблять так, що той, хто говорить правду, буде виглядати останнім.
100%. Вони мають трибуну, вони мають ефіри, вони мають гроші, вони можуть масово подати інформацію. І я робив колись експеримент. Я не дивлюся спеціально телебачення, але я робив експеримент пару місяців тому.
Ага.
Я включив собі отой Росія 24 канал і громадське, наприклад. Дивився 2 години тих і 2 години тих. Остап, я вірив. Я вірив тим рівно 2 години, потім 2 години вірив тим. Розумієш? Тобто ота їхня...
Працює.
Воно працює, так.
Угу.
І то, що говорять вони, очевидячки, так само працює на людей.
Знаєш, я раніше щось думав, що, в принципі, нашим ворогом є, скажімо так, злість.
Остап, пофігізм.
І ти це називаєш пофігізмом?
Основний ворог є. То є пофігізм, знаєш. От є затишшя, в Києві війни нема, там в більшій частині України нема, все, заспокоїлося.